Беручи комплект от таких от новеньких направляючих, ти помітиш, що є от такий от кульочок, в якому ти думаєш, і ти не помиляєшся, це буде спеціальна мазюка.
Увікни.
Увімкнувши трошки логіки, ти подумаєш, ну, раз вони вже поклали мазюку, значить, треба обов'язково помазюкати і направляючі. Але в даному випадку логіка може тебе хитро обмануть. Але мазюку сюди поклали не дарма. Ти подумаєш, а що ж іще можна нею помазати, якщо не самі направляючі? В даному випадку ця мазюка призначена для захисту оцього от вушка посадочного, для уникнення утворення отут от корозії всередині. А якщо з'являється корозія, то сам кородуючий метал, він розширюється. І він фактично ось цю от резиночку здавлює, що призведе до того, що направляючу просто зажме.